В той же самий час жоден аргумент, який надавався мною та моїм адвокатом Денисом Безрученком, не був прийнятий, а саме неправомірність взагалі вручення мені цього, не вручення, а оформлення протоколу. Працівники внутрішньої безпеки взагалі не були наділені жодними повноваженнями стосовно того, щоб його оформлювати, раз. По-друге, навіть якщо взяти момент, що я зараз граюся і намагаюся знайти прогалини для того, щоб уникнути відповідальності, ні. Я повністю чесний, брехливе повністю відношення керівника, який стверджує, що він не знав Назарова, брехливе твердження усіх свідків, які були, чомусь не з'явилися ні працівники ВБ до суду, ні з'явилися ні свідки, які з Житомирська, з Івано-Франковська. Суддю це влаштувала. Суддя сказала, ну нічого страшного, що воно вам дасть. Знову ж таки, що воно вам дасть. Вона забула про головний момент преюдиції. Так, це для тих, хто не знає, це термін, який використовується в судовій практиці, ну не в судовій практиці, це окремий термін в судочинстві, який означає те, що якщо навіть по іншим там провадженням або по іншим фактам були вже раніше прийняті якісь судові рішення або були постановлені якісь ухвали, вони в контексті наступних дій будуть мати таке ж саме юридичну силу. І тому я і пояснював, для чого мені потрібні були ці свідки, для чого мені потрібні були ВБшники, для того, щоб доказати вплив Лайтера на мене. Тобто прибрати мене, щоб я менше говорив, щоб я менше висвітлював інформацію щодо неналежного етапу ідентифікації воїнів, зниклих безвісті, бо я піднімаю болючі теми. Я піднімаю теми замороження виплат, я піднімаю теми неналежного взагалі експертного супроводу в контексті впливу на експертів, пригнічення їх, а також залякування. Ось і таким чином Лайтер зробив цю справу. Знову ж таки, пасивним своїми діями він підв'язав ще суд. Зв'язки, я вам сказав, дуже прості. Пані Анна Гайду, яка є головою Вінницького суду, у неї є чоловік, який є головою регіонального сервісного центру МВС. Він товаришує з Лайтером. Вони з ним рукожмякаються. І тому, відповідно, тут таким її ухвалою було задокументовано, грубо кажучи, підсвідомо упереджене становище ставлення щодо мене, а саме можливістю впливу через її чоловіка, тому що він братається з Лайтером, і таким чином прийняли його сторону.